Готувалася Пасха ще зночі, не на кухні моїй, а в саду, під кривавий щола стікав в очі під слова «Батько мій, я іду». І місилась вона не руками в гарній діжці. На чистім столі, а ударами і батогами у преторії десь на землі. Сиплять пахощі ложки столові, куркума і цукати і зюм. Також щедро по спині Христовій сиплять киями під сміх. Іглом. Підіймається тісто помалу під легеньким, мягким рушником. Моя ж Пасха не раз там упала, І підіймалася знов під Христом. Випікають в печі. Чи в духовці регулюють, як треба, тепло? Моя ж пасха пеклася на сонці, там на руги достатньо було. Господині намажуть з любов'ю на ту паску солодку глазур. Моя ж пасха, политая кров'ю після звірських знущань і тортур, викладають на видне десь місце ця традиція з давніх ще літ. Моя ж пасха піднята найвище. Її видно тепер на весь світ. Хто хоч раз тої паски скоштує, того хліба, що даний з небес, той ніколи вже не голодує, той не мертвий уже а воскрес. В ній така. Життєдайна я сила, що ти більше такого ніде не знайдеш, що не страшна ні смерть, ні могила, що ти в Бозі ти з Богом живеш. Зміст пасхальний є досить глибокий. Хочеш паску печи. Хоч, купляй, нині асортимент є широкий. Вибирай, дружиний, вибирай. Амінь.